Ми з вами говорили, що оскільки Харків знаходиться дуже близько до кордонів з Російською Федерацією, навіть не завжди встигає пролунати сигнал повітряної тривоги, щоб люди встигли сховатися. Тому дуже важливо, особливо, я думаю, для батьків, щоб їхні діти були у безпеці. Розкажіть, де ми зараз знаходимося, да? Тому що я, ну, тут єдині емоції, знаєте, коли діти навчаються у безпеці.
Да. Ну, дійсно, дуже багато дітей, які в Харкові і які мають бажання, як їх родини, щоб вони навчалися в режимі віч-навіч. Але безпекова ситуація така, що ми були вимушені побудувати таку метрошколу для того, щоб діти були в безпечній обстановці, щоб вони навчалися, мали такі можливості. І дійсно вони мають таку можливість сьогодні. Батьки, знаєте, батьки мало того, що раді, але це головне, щоб їх діти знаходились в безпеці. І тому сьогодні дуже багато дітей навчається в метрошколі. У нас є дві зміни. Хочу сказати, що переважно навчання йде, це перший, другий, третій класи, бо це саме більший запит на очне навчання. І це різні райони. До речі, у нас 9 районів в місті. І кожен район має свій клас і свої класи. Ми сюди доставляємо дітей, якщо це необхідно, безкоштовно на нашому муніципальному транспорті. Крім цього, годуємо їх тут для того, щоб вони нікуди не виходили. Є медичний кабінет, психологічний кабінет, да, ви бачили.
Так, ми його бачили, проходили.
Крім цього, тут зроблено таким чином всі умови для того, щоб діти були у безпеці, щоб у них не було доступу до потягів.
Угу.
Крім цього, тут зроблена рекуперація воздухообміну, і це дуже важливо для підземного знаходження дітей. Крім цього, спеціальне освітлення, бо нам потрібно так було все розрахувати, щоб, не дай Боже, не було потім у них проблеми з зором. Тому все це тут зроблено по усім нормативам, які є для навчання дітей.
Я перепрошую за таке питання, але все ж таки, да, як журналіст поставлю, скільки все це коштувало для місцевого бюджету? Тому що, да, і дуже багато дітей, ми бачимо, як все оснащено, класно, плюс працюють, да, робітники, вчителя, я бачу, що у кожному кабінеті, по-перше, вчителька є, ще одна доросла людина, вихователька, да.
Да.
Тобто немає так, що за да, одним класом слідкує лише одна людина, або я бачу дві, або три людини.
Ні, ні, таке є, охорона є спеціальна.
Абсолютно.
Дивіться, так, транспорт, їжа, все.
Плюс, вибачте, їжа, я так розумію, да? Це так само з міського бюджету.
Я хочу сказати, що скільки б це не коштувало, це майбутнє нашої нації. І сьогодні, до речі, я не буду вам сьогодні називати цифри, але це не дуже великі кошти для того, щоб навчати дітей. Що стосується парт, що стосується дошок, що стосується комп'ютерів, то ми перевезли їх з наших школ. Що стосовно того, як доставляти дітей, годувати дітей, та це витрата нашого міського бюджету.
Підключали якихось, можливо, меценатів, тому що дітей багато, Харків дуже велике місто.
Ні, ні, ні. Ні, хочу сказати, що тут це виключно міський бюджет.
Виключно міський.
Так.
Ну,
У нас були дуже стислі строки в зв'язку з тим, що була заборона на навчання у найпростіших укриттях у школах, бо відстань дуже мала, це, як я вже казав, 40 кілометрів, і була заборона, і нам потрібно було з 1 вересня навчати дітей, і тому ми були вимушені за дуже стислий час зробити все для того, щоб дати змогу нашим дітям навчатися.
Вибачте, чому я так допитуюсь про бюджет, тому що я, да, калькулюю у голові, розумію, що це дуже дорого. І для прифронтових міст життя стає вкрай дорожчим. Для міст, які, да, поруч із кордоном Російської Федерації, з країною-агресором, все стає в рази дорожче. Чому я так запитую? Тому що, да, коли їдеш по містах України, бачиш, що хтось перекладає брусківку, розумієте, хтось будує якісь стадіони, ще щось. І мало хто вкладає саме в дітей. А я кажу про ті міста, які знаходяться трішки далеко від кордонів з Російською Федерацією, а для вас все набагато-набагато дорожче. Але я розумію, що бюджет міста Харкова, він, наприклад, я так розумію, що менше, ніж, наприклад, Києва.
Ну, в рази.
І тому в рази менше, і тому я допитуюсь, а звідки гроші?
В рази. Багато, да.
Або ви, вибачте, да, чародій, або ви просто фаховий класний менеджер, який знаходить просто на все це кошти.
Ну, я хочу сказати, що потрібно рахувати бюджет, і ми вимушені сьогодні рахувати кожну копійку для того, щоб на все вистачало. Це баланс бюджету. До речі, хочу сказати, що вже півтора року у нас безкоштовний проїзд у всіх видах транспорту для усіх мешканців, чи то проїжджих, і метрополітен працює, і муніципальний транспорт ходить.
Я читала про це.
І, до речі, у нас тільки муніципальний транспорт працює на наших маршрутах, і трамваї, і тролейбуси, і автобуси, і нові автобуси, як ви бачите, і ще завозимо автобуси. Потрібно так рахувати бюджет.
Так ви чародій чи ви класний менеджер?
Бюджет ні. Це не мені давати оцінку, хто я. От, я міський голова міста Харкова.
<laughs> Да, я розумію. Да, а ну тоді давайте я зроблю суб'єктивне, да, враження, що ви просто тоді виявляєтеся класний менеджер. Тому що, ви знаєте, дуже багато людей, мешканців різних міст, можливо, ви читали так само у пресі, вони обурюються тим, що місцева влада їхня, да, зокрема, витрачає кошти, ну, непрагматично, не так, як мала б витрачати під час війни, на безпекову складову і так далі. Привіт! Класні дітки. І тому я так у вас допитуюся, да, що...
А який це район?
Да, до речі, я б хотіла, да, запитати ще про кейтеринг, да, що за їжа, да.
Що за їжа? За їжа. До речі, це, а можете розкрити? Дайте нам, будь ласка.
Давайте покажемо.
Дивіться,
І це з міського бюджету.
це наше так, комунальне підприємство. Бо у нас створено комунальне підприємство. Пішли, можемо зайти.
Ні, не знаю, чи можна, можливо, да, можна?
Можна, можливо. Да.
Давайте зайдемо тоді.
На хвилинку зайдемо сюди. Доброго дня всім.
Да, ми хотіли
Да. Як смачно вас годують? Да? Да. Ну, добре.
булочка, да.
Бургер я не хочу.
Бургер.
Бургер,
Угу, да.
да.
Одним словом, да, не будемо, да, щоб все ж таки має бути все упаковано.
Да, сік. Да, все. Да.
Дякуємо вам, дякуємо вам.
Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення.
Гарно навчайтеся.
До побачення. Пока. Пока.